Всім привіт, Норвегія. Базарчик, зараз покажу вам ціни. Недалеко від Осло знаходиться. Поїхали, число на сьогодні тридцяте нуль сьоме двадцять п'ятий рік. Е, приступимо. Ананаси за штучку один і дев'ять долара или дев'ятнадцять крон. Ну, плюс-мінус там десять уже я не буду висчитувати, чи ті там соті. Тоді яблучко чотирнадцять дев'яносто за кілограм. Такі от красненькі, хороші, не прискані. Може, і прискані, але не так сильно. Голден один дев'ять два долара, дев'ятнадцять оце от дев'яносто, бачите, як вже дурять сильно. Яблучка всі красиві. Драгонфрукт вісім доларів. Пробував, чесно, мені не зайшов. Такий як буряк, тільки з косточкою сладкий. М, Грушки по два долара, красиві. Манго за штучку два долара. Ну, чесно, не до кінця любитель. Буває, беру, ну таке. Авокадо долар, штука здорове. Та Лена любить авокадо, я щось не до конца. Нектарин шість доларів, такий от красивий. Тоді що персики шість доларів за кілограм. Красиві цвіта, такі всі яркі, сочні, хочеться аж з'їсти, п'ять доларів. Абрикос п'ять доларів. Красивий теж, жовтенький, сливи три долара за сливу. Ну, для Норвегії це, я вам скажу, очень дорого. вісімнадцять доларів такого черешня, як кулак здорова. Тоже не Мелітополь, но красиво, достойно внимания. Кавунчики. Кавунчики у нас півтора долара. Там і цілі так само по півтора долара. Сейчас пройдемо. Клубничка за кошик чотири долара. чотири долара, малина тоже чотири долара кошик. Грам триста. Всім привіт, я пішов далі знімати.
Всім привіт, іди знімай.
Крыжовник, тоді ця черники там всякі шість доларів за таку коробочку. Такого в лісі повно рвали, десь на каналі було, на родича я знімав. Е, от що я вам казав, кавуни півтора долара. Здорові. Не звинять. Ці теж півтора долара кавунчики. І два долара за, этот, за кілограм, наверное, цих. М, Нектарин. Такий от красивий. І виноград. За пів кіло два долара. Всякі томатики, от, два долара. Отакі, що це за кренділя якісь по долару. Два з половиною долара оливка, да? Оливка ж? Ну да, оливка. Тоді дванадцять доларів за такі от п'ять пачок здорових мега. Це вже порозбирав, тож якусь мівіну немає. Е, Що в нас? Олівочки шість доларів. Це якісь чотири. Ух ти! Літає якийсь жук здоровий. Півтора долара. Е, Фісташки сімсот п'ятдесят грам, двадцять два долара. Орішки сім доларів. За пів кіла, наверное, да? Да, пів кілограма наші обичні грецький оріх. Ці тринадцять доларів за дев'ятсот грам. Тоже бабочка горішок. Дальше перці. Три штуки, не два штуки, три долара. Салат.
два долара. Помідор чотири долара. Хороший, пахучий чи ні? Таке середнячок. вісім вісімдесят центів. Отакий огірок якийсь покорежений трошки. два долара за кілограм.
В іншому магазині він коштує десь приблизно два з половиною.
Це в іншому магазині, а ми зараз цьому показуємо, так? Хай підписуються, будуть знати всі ціни в Норвегії. І, можливо, не тільки. два долара за кілограм кабачків. Ці чотири долара синенькі. Брокколі два долара за штуку. Редиска вісім доларів. Отакі бери. А чо ні? Бери, що нравится, я, я плачу, давай. три долара, п'ять доларів. Щось ще там. Цибуля два долара. Така упаковочка, це не кілограм, там менше. Ще якісь он кабачочки п'ять доларів. Ця от за пучок три долара. Це п'ять доларів. Перець красний чи красний жовтий, той чотири. Картошка півтора долара. Ця теж півтора долара картошка. чотири долара. За отаку от здоровезну, така, як я не знаю, откуда, як наша голландка, знаєте, була, я колись сидів в селі, помагав батькам, то така виростала, але її їсти не знаю. Невозможно було. А що з цією картошкою, теж не скажу. Горох п'ятнадцять доларів. Це ще якісь боби десять доларів за кілограм. шість доларів, шість доларів, п'ять доларів. Редька п'ять доларів. три долара буряк. Імбір п'ять доларів за кілограм. Капуста три долара. три долара, п'ять доларів, три долара. Часник за упаковку два з половиною долара. чотири долара. О, курва, три долара. Це якийсь огоньок. І цей перець за кілограм шість доларів. Ківі п'ять доларів. Диня три долара. тридцяте нуль сьоме, напоминаю, два з половиною. Е, Клементин чотири долара. три долара. Апельсин Голден. Тут щось Голден чотири долара. п'ять доларів таке яблуко, чотири долара. два долара. Оце от хороше яблуко, чувствую, по два долара. А яка разниця між тим і тим, даже не знаю. В цвіті півтора долара. три долара такі маленькі, значить добрі. О, що це? Груші маленькі, міні, два долара. Угу, два долара. Укроп, петрушка, зелень, два з половиною долара. Так? два з половиною долара, там скільки? сто грам, наверное, може сто двадцять. Це два долара. Там скільки? Один, теж два долара, в общем, це все зеленушка. От цибуля кущовка вісім доларів, чотири долара, фіолетова два з половиною, півтора долара. Бери цибулю, ти взяла, да?
Взяла, конечно.
Взяла, отлично. Просто отлично.
Вона вже підгуляна.
А ну-ка, я тебе тоже сниму.
Вона вже підгуляна.
Скільки вона?
Не знаю, не написано нічого.
Цену не видно, так?
Ну да, нема.
Тут есть селедка вот такая вот. А яку вона числа сделана? Скільки вона стоїть, не видно? вісім доларів.
вісімдесят вісім доларів.
вісім доларів за кіло, да?
За коробку.
За коробку. Ну, в коробке, наверное, килограмм, три штучки. Це икра, наверное, это.
Чотири, три, да?
Ну, три штучки, наверное, кило плюс-минус. Сырок чотири долара. Берем?
Чи що? Якого вона числа зроблена, подивись, не, не той. А ще є така от докторська чотириста грам. А це я не бачу. Ну, сосиски.
Кило триста здесь.
Кіло триста за вісім доларів.
Ну, кило триста.